Палац культури Карачуни має понад півсторічну історію. Зараз тут працюють 11 колективів художньої самодіяльності. Два колективи мають звання зразковий та народний. Також створено клуб за інтересами для молодих сімей.
В цьому році у нас з'явився новий колектив, це ансамбль ветеранів, які беруть участь не тільки в наших заходах Палацу культури, а й в районних і міських фестивалях і конкурсах. Взагалі цей рік дуже яскравий, дуже важливий для нас. Він був насичений, було різноманітно заходів. Це і для маленьких дітей, це були у нас учасники дитячих садочків, міс Кнопочка, містер Джентльмен, і для молоді наших студентів, і для учнів шкіл, такі як міс Танюша, міс Осінь. І також ми не забули про дорослу категорію, це панове офіцери і супербабуся, де ми запрошували наших бабусь до Дня людей похилого віку.
Український народний самодіяльний хор імені Олексія Кравцова «Краяни» був заснований у 1953 році. За 60 років творчої діяльності колектив здобув чимало нагород різних рівнів – від районного до всеукраїнського.
На протязі всіх цих 60 років колектив має славну історію. Він має безліч за ці роки концертних виступів. Неодноразово він є лауреатом конкурсів, фестивалів різних рівнів, як міста, району, області, на держави, всеукраїнських фестивалів також. А головне те, що колектив співає і несе свою творчість людям. Цей колектив – справжні ентузіасти. І багато, безумовно, вже лине часу, але є люди, які з першого дня співали в цьому хорі, будучи ще молодими людьми. Сьогодні вони дуже вірні і віддані цьому колективу.
До колективу, говорить Тетяна Місропова, приймають усіх бажаючих співати. Навіть якщо щось не виходитиме, обіцяють, навчать, адже досвідом поділитися тут є кому. Павло Гуренко у хорі вже 40 років і полишати улюбленого захоплення не збирається.
Привела любов до пісні. Я і в армії співав, і до армії співав. Ну, а тут так і все время участвую в одному колективі. Пісня дуже допомагає. І на роботі працював, то все время співав. І вдома, і дітей вивчив співати. Так що без пісні я не можу. Дружина теж співає в колективі. Да. Дружина, я 40 років, а дружина 38 років у колективі.
Солістка, і вона солістка, і я соліст.
Під час урочистостей з нагоди 55-річчя з ювілеєм працівників та гостей палацу привітала заступник міського голови Валентина Бєрлін.
Палац культури був, є і залишається осередком духовності, осередком просвітницької роботи, осередком розвитку творчих здібностей як дорослих, так і малих. І я думаю, що кожен з вас, хто прийшов сьогодні в цю залу, знає, що не один захід району, не один захід міста не обходиться без творчих колективів і працівників Палацу культури Карачуни. Здоров'я, процвітання творчому колективу, а ми, міська влада, будемо робити все те, що від нас залежить. Ми в минулому році, дивіться, поміняли всі вікна, зробили опалювальну систему. Планували в цьому році, думаю, в наступному зробимо кришу, зробимо ще і фасад, щоб дійсно ми пишалися цим закладом культури у нашому місті. Зі святом вас!
З нагоди ювілею кращим представникам колективу вручено високі нагороди. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня керівнику зразкового циркового колективу «Шапіто» Ірині Трипольській. Грамотою виконкому міськради відзначено директора закладу Тетяну Мірошниченко. Також під час свята вручено численні нагороди управління культури та туризму міськвиконкому та виконкому Центральної міської райради, подяки профспілкової організації. Колективу палацу презентовано ноутбук та інші цінні подарунки. Ті ж, у свою чергу, віддячили гостям творчими виступами.